Речі, про які вам ніколи не розкажуть нутриціологи. Для того, щоб ваші біодобавки або вітаміни засвоїлись, потрібно три умови. Перша умова – це достатня кількість води з антиоксидантними умовами. Тільки ця вода заходить до вашої клітини і заносить туди всі поживні речовини, а виводить з клітини метаболіти. Друга умова – це ідеальна робота шлунково-кишкового тракту, тобто вашої печінки, кишківника, підшлункової та ферментації. Якщо у вас вздуття, погано перетравлюється їжа, погано виділяється жовч, то ваші біодобавки погано засвоюються. І третя умова – це ідеальна робота всіх видільних систем – лімфатичної, нирок, кишківника і жовчних ходів, тому що жовч повинна бути рідкою. Якщо видільні системи не ідеально працюють, то в організмі буде хронічна інтоксикація, а вона провокує втому, порушення сну, дратівливість, тьмяну шкіру. І всі добавки, які приймає людина, будуть погано засвоюватись. Якщо хочете розібратись в основах нутриціології, зберігайте це відео, підписуйтесь і заповнюйте анкету на безкоштовну першу консультацію.